Преподобний Іларіон Псковоєзерський був учнем преподобного Євфросина Псковського, засновника Спасо-Єлеазарівського монастиря. Святий Іларіон був одним із молитовників пустельножителів. Протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого століть у різних куточках Псковського краю виникали скити пустельників, які в пошуках безмовності усамітнювалися від людей у глухій пустелі, серед лісу, боліт і мохів. Таке місце для молитви обрав і преподобний Іларіон. Він оселився в дрімучому сороковому борі біля Чудського озера, на пустельному острові річки Желча, сьогодні Гдовський район. Відлюдник харчувався травами та корінням, очищаючи розум духовним спогляданням і перебуваючи у невпинній боротьбі з невидимими духами. тисяча чотириста шістдесятого року він заснував на березі річки Желчі, недалеко від Гдова, Озерський Покровський монастир. Обитель знаходилася на межі з Лівонським орденом, тому ченці постійно зазнавали нападів войовничих лицарів. Незважаючи на важкі умови та нестачу коштів, преподобний Іларіон утвердив у монастирі високе благочестя. Водночас велися великі роботи зі зміцнення та благоустрою обителі. За свого життя преподобний Іларіон ніс подвиг стовпництва. Досі ця сосна зберігається у каплиці неподалік самої Покровської церкви. Збереглося передання, що святий уже в земному житті мав благодать дізнаватися, хто з чим прийшов і хто якою пристрастю одержимий. Все життя преподобного полягало у безперервній праці, спонуканні себе до всього доброго, увазі до себе, молитві, утриманні, лагідності, смиренності і цілковитій любові до Бога. Преставився преподобний Іларіон двадцять восьмого березня тисяча чотириста сімдесят шостого року. Він був похований біля північних дверей іконостасу в храмі Покрови Пресвятої Богородиці, заснованого ним монастиря. Згодом в обителі було збудовано храм на честь Різдва Христового, лівий боковий вівтар якого було названо на честь засновника Гдовського монастиря.